Всім привіт! Сьогодні ось таке radio Philips. От. Повністю, ну якби комплектне, все. Купив таке для відновлення. От, комплектний, дуже новий, якби 85-й рік. Це radio. Philips, взагалі-то, це в Голландії, європейська марка, але цей іменно випущений в Гонконгі, це Китай, тільки там, ну як автономія Китая. Інтересне radio, тут немає касети, тут тільки 5 діапазонів, але короткі два діапазони, як от в цьому. Кстати, от Сонька вже оновлена. Дивіться, як виглядає, тут перекрашена оця панель. І цей динамік працює. Там не пропай був, а цей треба замінити. Зараз він стоїть на прогонці. От. В нього теж діапазон від 2,3 МГц аж до 22 МГц. Це рідко таке. Широкий діапазон. На короткий є. Тут звук не дуже хороший із-за динаміка, але прийомник тут відмінний. Класно він працює на КВ. Я удивлен. Ну, FM, само собою, ці середні. А тут неісправність у цьому. От він зараз включений, громкость на всю. І десь він там щось, ну там еле-еле чуть, що він говорить. От настройка. На FM він зараз стоїть. Якщо подвинуть, він настраюється, все. Но звука немає, що не натикай. Я от вже взяв схему його. Тут всього дві мікросхеми, ні, три, брешу. Одна, дві і третя виходна. Ну, що тут може бути? Неужели електроліти? Ну, це інтересно даже. Зараз подивимося. От таке radio. Воно мені понравилось із-за вида свого, воно красиве. Ну що, давайте вскривати це radio, побачимо, що там внутрі. Там, по-моєму, одна плата тільки, я дивився в інтернеті. І Philips це така марка, мені везе на цей Philips, мені нравиться Philips. У нас Philips телевізор маленький, саме лучше показує. Потім машинка для стрижки волос, потім міксер, потім кофеварка, і все воно функціонує прекрасно. Щось у мене дуже хороше отношение именно до Philips. Воно качественне. Не знаю, як цей буде прийомник працювати.
Ну, Philips є Philips. Для мене. Ну що ж, первое впечатление, да. Все красиво. Ну, трошки є каніфолі. Ну, це не страшно, довольно нормально. Странний оцей вернір. Ух ти, він так іде. Ну, плата чиста. Ну і все тут так нормально зроблено. Хоча й Китай. Це саме хуже, що могло бути. У мене вже було таке. Оцей регулятор. Отут 100 кОм, він на 100 кОм. Отут є контакт, а ось середній. От між оцим контактом і між оцією дорожкою немає контакта. Що робить? Воно не паяється, це графіт. У мене вже було таке, я нічого не міг зробити. От цьому radio є три регулятори, такі ползункові на 100 кОм. Це високі, низькі і громкость. Вони всі погані. Оці дзвоняться хоча б, ну, 100 кОм показують, а цей навіть 100 кОм не показує. Ну, в цих є проблеми із середнім виводом. Він не, ну, якби нема контакту його. Ну, я тут попитався карандашом графіт наніс, появився якийсь контакт. Ну, я зараз припаяю, подивлюсь. Ну, наверное, не хороший контакт. Тут взагалі не знаю, що з цим робити. Я думав, візьму там низький, високий. Ну, тембр рідко пользується, громкость чаще, може, там і зношено. Ні, вони всі браковані. От вам Китай. Якби це зробили в Голландії, в Європі, було б отлично. От, регулюється. Ну, бачите, це найкраще, а ці самі хужі. На тембр. Це піде на громкость, але треба міняти їх. Це не робота. Так, прийшов ревізор. От. Так, работає УКВ. Коли переключаєш на М, треба чистити цей діапазони, переключатель. Ну і так, поки що звук такий якийсь, непонятно. Оця штука низькі не работає, високі работають. О.
Да, работает. А це щось не чувствується. Бустер якийсь. Ну що, по суті, ремонт цього radio заключається в чистці. Чистка резисторів, отут, тут, потенціометри тембра, потенціометр громкості. І тепер треба оці переключателі AM, FM, род роботи і діапазони. А отут така система в цьому переключателі. Зараз почистю і помажу. Ну от і цей вже отпаяв всі ножки. Сейчас буду витаскивать. Випаяв я його. Ну, теж не короткий, длинний. Ну і плата така, дивіться, тут воздушні конденсатори. Хороші, качественні оці. Це теж хороші керамічні. Один контакт перекошений, оцей. Ну і так гниється. Грязь є. Ну от запаяв. Після себе почистив все. Ну, от. Сейчас буду собирать і проверять. Я неправильно сказав, це не Сонька, це Саньо, ошибся. Соньку я продав вчора. Такому ж самому, як я, десь таких же годів, дедушка. Молодежь це не буде покупати. Вони не розуміють, що таке магнітофон. А зачем магнітофон? Говорю? Ну, можна ж на флешку кинути і все, скинуть там більше пісень, і нічого не крутиться, не треба обслужувати. <laughs> Так що да, все правильно. Такі вещи це ми покупаємо. А молодежь це їм це непонятно. Заработав він, все нормально на всіх діапазонах. Тепер переключення, ну, ніяких скрипів, все красиво. Але оце на УКВ, він мені не подобається, як він працює. Треба щось дивитись по схемі.
Quiere que yo caiga a la lona.
Ну, це не звук.
A mí me envalentona.
<laughs> Як отой звучить. Ну там динамік поганий. Може, тут теж? Треба подивитися. Оцей Philips. Искаження в нього тільки на FM. На AM все отлично, хороший звук. А на FM, ну так себе, щось посредственно. Я вирішив провірити одну теорію. Це може бути останній контур оцей перед демодулятором. Його треба строїти там по S-криві, я колись строїв по приборам, S-криву цю дивився, але потім Взяв, просто настроїв на слух <laughs> по максимуму. І все пішло. Саме лучше. Давайте провіримо цю теорію тут, прямо зараз, от на цій станції. Оця катушка последня, от голуба. Я сейчас возьму отвертку и попробуем. Так, машина.
Україна FM. Радіо, що об'єднує.
О, отак десь на максимум.
Para que les cuenten todo lo que más les interesa. Pero les recuerdo que hoy estamos de celebración porque Oviedo de Basket ha
Можна громкость добавить. Мені кажется, лучше стало. Я зараз соберу і провірю. Ще одне. Хочу попробувати отаку. Ну, трошки нагло, конечно. <laughs> Напряму підключив проводом оце середній вивод, тому що оця дорожка служить тільки для підключення середнього виводу, а сам резистор от з цієї сторони 100 кОм. Я тупо отак зробив. Не знаю, попробую. Ну, по прибору провірив, хорошо, контакт є, все. Зараз попробую тут. Це низький <clears throat> тембр, він не робив у мене геть. Так, провірив, работає. Работає. Зараз попробую ще на громкості таку проделать, такий провод кинуть. Просто, ну, для низьких частот нужен ящик, закрыть его надо. А так работает. Ви знаєте, все сработало. Коли я продублірував оцю дорожку в регуляторі громкості проводом, все тепер не шуршить, все плавно, всі работає, низькі, високі теж продублірував. По-хорошому, то треба було їх замінити, ці регулятори повзункові. Але це ж 85-й год. Я вже подивився, там зараз таких немає, і там, якщо виписати, можна виписати похожі. Ну, це буде ще більший колхоз, чим це я зробив. І зараз звук на FM чистий. Ото треба було той контур підстроїти. Підстроїв його по максимуму громкості, і пропали іскаження, і все тепер звучить, все класно.
У мене претензій немає до нього.
Muy buena.
Все. І тепер, виходить, в цьому radio всі електроніка була ісправна, треба було тільки почистити діапазони, переключатель діапазонів, переключатель рода роботи FM AM і оці всі почистити. Там не було контакта, ползункові регулятори громкості і тембра. А так все працює. І radio, ну, воно красиве, мені подобається именно за цієї карти. І, ну, тепер воно і звучить. І 5 діапазонів, хороші діапазони в нього. Я вечором провіряв, і короткі хорошо працюють. Все тут класно, і все настроєно там. От то тільки на УКВ треба було підстроїти отой контур.
Я розквітаю з тобою напроти, змінюєш сенс мого життя.
Ха-ха-ха. Зубочистки.
Це так рідко буває, коли люблять двоє і довіряють.
Це мій помощник.